Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, на зв'язочку я, Сергій Мотус, Валера Патоніч. І сьогодні продовжуємо вас занурювати у світ психотерапії, розкриваючи ті чи інші нюанси, процеси, з які присвячені нашій роботі. І сьогодні поговоримо з вами про взагалі відмову від терапії. Коли таке може ставатись, у зв'язку з чим таке може ставатися.
Так, сто відсотків, всім привіт. А ви що думали, що тільки ви можете відмовлятись від нашої допомоги? Ха-ха-ха-ха. Ні. Ще й ми також можемо відмовляти від допомоги. І, до речі, ну, якось в останній час це дуже часто буває. Ну, от на цьому тижні я відмовив двом клієнтам, двом родинам в допомозі нашого центру. І це для мене ок. Якщо ви будете мене осуджувати, будь ласка, ваше право, але я так можу. І знаєш, це така маніпуляція. Ви же лікар, ви давали клятву Гіппократа, ви повинні брати. Іди на... Нічого я не повинен, не потрібно мною маніпулювати. От і все. Чого так само буває? Я розкажу декілька випадків, я думаю, на практиці, на примірах із життя воно буде краще виглядати все. Перший приклад. А, якщо приходять до мене на консультацію батьки, а дитина не приходить. Я кажу, а де дитина? Вона відмовляється. Окей, добре, я там спілкуюся з батьками, я розумію, я розумію вже, чого відмовляється дитина. Потім я кажу їм певні поради, е, так, щоб вони поспілкувалися зі своєю дитиною, да, для того, щоб вона прийшла до мене на первинну консультацію. Спілкуються, дитина приходить. І вона, типа, ну що ти від мене хочеш? Окей, я спілкуюсь, потім спілкування дитина розуміє, що а я тут не хочу її нікуди класти, ні в які лікарні, ні намагаюсь, тут немає насилля ніякого там і так далі. І вона відкривається, починає про себе говорити. І я розумію, що в неї, так, в неї є ер ха пе, воно не дуже легке, а що ця дитина, вона вже, ну, адаптувалася своїм ер ха пе у житті в цій родині. І я розумію, що якщо забрати це ер ха пе від дитини, ну, цю форму адаптації і виживання, а що буде далі? А батьки відмовляються від терапії своїй, від е, того, щоб змінюватися самим. Вони кажуть, вона повинна змінитися.
Мгм.
Да? Я розумію, а що робити далі? От ми її, ми її е, вилікуємо від ер ха пе. А як вона буде виживати тут? Як, коли, коли у батьків запит тільки на те, що хай вона ї, хай вона їсть. Їж ти, вона не їсть нічого, хай вона їсть. А в неї запит, <laughs> ну, а в неї ер ха пе допомагає виживати в таких складних стосунках з батьками. І я розумію, якщо забрати, то, можливо, дитини може бути суїцид навіть, да, або якийсь більш серйозніший розлад.
психотичний, який вже дуже складно лікується. Коли я бачу на первинній консультації, що ер ха пе дитини – це спосіб виживати в цій родині, я відмовляю від терапії. І, до речі, коли я кажу це дітям, да, що, знаєш, я, я не возьму тебе в терапію в наш центр, тому що так, так, так. Вони аж плачуть. Вони аж плачуть від того, що хтось їх зрозумів. Коли у мене є декілька клієнтів, яким я так робив колись, да, і коли вони стали вже там вісімнадцять плюс і мають змогу, і мають змогу саме оплачувати терапію, вони приходять.
Вирішувати самі.
Вони кажуть, я їх, я їх вже не пам'ятаю. Вони кажуть, я пам'ятаю, що колись мені було там п'ятнадцять, і ви відмовили нам в терапії, і я дочекалася, я заробила гроші, і зараз я хочу. Це факт порозуміння, а не факт просто відмови.
Да.
Це перше. Ага.
Ти коли про це говориш, мені одразу зараз згадується, буквально вчора проводив прямий ефір, присвячений складностями, з якими стикаються батьки в процесі лікування дітей від ер ха пе. Ну, напевно, кожен пункт, який я перелічував в цьому ефірі, був присвячений тому, що мають робити батьки. І це не завжди очевидно, тому що коли мова йде про лікування підлітка, дуже манячою є думка про те, що можна дитину віддати от, на аутсорс, хай там нею займаються і повернуть мені вже здорову. Але не розуміють, скільки насправді зусиль і скільки знань і витримки мають мати самі батьки для того, щоб їх дитина гарантовано вилікувалася.
Другий е, випадок, коли ми відказуємо від терапії, і я це роблю, це коли дуже нагло спілкуються зі мною батьки. Наприклад, це дуже часто люди, які мають якийсь певний статус, або просто високе само, само, самомнення про себе. Ви повинні лікувати мою дитину. Ви повинні. Так, ні. Я хочу сеанс туди, коли я хочу. Ти повинен з нею працювати кожного дня. Вот. А, так дуже часто буває туди, коли от у мене на цьому тижні були випадки. Будь ласка, будь ласка, візьміть нас до себе в терапію. Ми будемо все, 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 все. Вона, і вони мені там чешуть по ушам, що вони такі хороші, там, і такі хочуть лікуватись. Менеджеру кажуть, я дивлюсь на вас, там, і так далі, там, ви повинні мені те, ви повинні мені те. А Патоній сказав, що потрібно батьківські групи, а Патоній сказав, що нам потрібно свою терапію проходити теж. Він змінює. Ми не хочемо це. Скажіть йому, що він повинен, щоб було так, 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 так. А я дивлюсь потім профіль, а там мама пропагандує Да, і пропагандує е, ер ха пе. І потім, <laughs> чого її дитина хворіє на дуже важку форму ер ха пе, розумієш? Або в мене був випадок, коли була одна дуже поважна особа, ну, дружина поважної особи, ты, ты обязан лечить мою дочь. Сидить в Дубаї, там, да, это саме, та дочь взагалі немає ніякої людяності, одна матеріальність. Я дивлюся на неї, ну, ну, вот, ну, я, я ні, там нема за що зацепитися. Я розумію ту дитину, да, тому що їй а, змалку, а, ну, я з нею поспілкувався, з нею змалку, да, тут тільки матеріальні цінності пропагандувались, і все, там вбита є людяність, да, і як лікувати там, ну, взагалі, і, і з мамою спілкуватись нельзя. І що ти думаєш, вона запит на телеканал один дуже відомий, щоб нас опустити. Її чоловік там теж намагався нас опустити. Півроку ми з ним там боролися. <clears throat> Вот, відписками всякими і так далі, і документація, що ми працюємо, у нас все легально. Потім вона там в мене угрози Фейсбук, погрози до Фейсбуку там і так далі. А, <laughs> що цікаво, вона каже, ви повинні мені після первинної консультації дати хоч щось. Я їй дав справку о том, що довідку про те, що лікування у психіатра по місцю знаходження дитини. Праз рік вона пише, ми були, ми були вже всюду. Ми і там, і там, і там. Будь ласка, візьміть нас на лікування, скажуть, тільки Патоніч вам допоможе його центр. Ні, не хочу. Навчись спілкуватись з людьми поважливо. І туди, можливо, да, навчись усвідомлювати, що те, тобі теж потрібно змінюватись, що з тобою теж потрібно працювати, трішки людяності включи, тоді, можливо, попрацюємо. І я, я, знаєш, я думаю про те, що щоб, от, якщо б кожен так робив, да, ну, фахівець, то вони б навчилися десь, що, можливо, наступному психологу або психотерапевту, людині, яка може допомогти, взагалі про нашу лікарську справу, що люди вони потім, можливо, задумались би, да, про те, що, можливо, потрібно поважати тих, хто може тебе вилікувати, і тих, хто приносить до тебе, до тебе їжу, тому що від них залежить твоє життя, а не будь таким зухваленим, да, і так от себе вести.
Угу.
Тому таким я теж відмовляю.
Так, і це насправді ж такий момент, що якщо погодитись працювати з такою людиною, то неважко уявити собі, як це буде виглядати. Це будуть постійні звинувачення, це буде постійне незадоволення, це буде постійне знецінення, і це не буде про терапію, це не буде про лікування.
Да, да.
Це буде про можливість самоствердитись у людини за рахунок спеціаліста, за рахунок якоїсь залежності, напевно, спеціаліста від неї. І Це ж такий момент, що, що ставити на перше місце?
Так.
Людина ставить якісь свої внутрішні людяні уявлення про себе на перше місце. Там, я не хочу, щоб мене використовували, я не хочу переживати дискомфорт в процесі терапії з клієнтом, де моє самопочуття стає на перше місце. Чи да, я от іду в рятувальника, я всіх врятую, всім допоможу, і всі, всі будуть здорові.
Мгм.
Ну, це про можливість потурбуватися про себе.
Мгм. Третя категорія, це, до речі, саме така непроста категорія, да, от теж на цьому тижні був такий випадок. Значить, дівчинка записується, ну, ми від нашого інституту, ну, ти знаєш, да, робимо такі акції, коли безкоштовно лікуємо, коли наші студенти, які навчаються, безкоштовно проводять сесії з клієнтами під моєю супервізією, і вони виліковуються. От, до речі, от у нас була група, яка сертифікувалась, вони всіх вилікували. Прикинь, вся група всіх вилікувала. Тобто вони вилікували дванадцять людей. Круто, супер, безкоштовно. Тому якщо ви думаєте, що немає безкоштовної терапії, вона є, просто треба, потрібно трішки а, а, пошукати і трішки якісь усилля <laughs> зробити.
Mm. Пошукати.
Так от, пише дівчинка, що вона, значить, хворіє на анорексію вже дуже багато і так далі. Її мама заперла там в лікарню психіатричну, потім вона ще десь лікувалася в якомусь частному центрі, там одне, одне тільки насилля про їжу, змушували їсти, психотропні препарати і так далі. Потім вона попала до психолога і каже, психолог мені дуже сподобалося, я з нею тільки знайшла контакт, але мам, ну, почалися якісь зміни, але мама забрала її від цього психолога, сказала, що та психолог лікує погано, ти якось змінюєшся не так і так далі. Коротше кажучи, вона її просто залишила вдома на препаратах. Праз деякий час от дівчинка побачила нашу об'яву, да, і вона заповнила заявку, і ми її запросили на, як, на безкоштовну терапію. Але виясняється, що дівчинка, значить, дивись, вона неповнолітня, тобто ми не можемо з нею проводити терапію. Вона каже, не кажіть тільки мамі, бо тому що якщо мама дізнається, вона мене, по-перше, поб'є, а по-друге, вона просто забере від терапії і так далі. Це буде, ну, дуже важко буде мені. Тобто дитина хоче лікуватись безкоштовно, ну, тобто дитина усвідомила свою проблему, хоче лікуватись, знайшла можливість безкоштовно лікуватись, але настільки неадекватні батьки, що просто нема такої можливості.
Мгм.
І тому ця от неадекватність, да, тобто по, по, по-іншому там, ну окей, скажи мамі, дай дозвіл, хай мама скаже, так, лікуйся, от безкоштовно, нічого не потрібно, так, лікуйся, добре, молодець, донечка. А вони <laughs> її можуть, вона боїться, що вони можуть побити, да, і ще можуть якісь наслідки бути. То я краще тут поберегу дитину і скажу, і ми відмовили її від, від лікування, сказали, ні, давай. Вона каже, мені через три місяці вісімнадцять років, я до вас потім прийду. Я говорю, о, вісімнадцять буде, приходь, тоді ми вже можемо а, без проблем тебе допомагати. Вот, тобто, коли є такий, ну, дуже агресивний неадекват.
Та, ну тут же теж, знаєш, важливо цей момент прояснити, що коли ми кажемо про е, батьків дітей, які мають розлади харчової поведінки, та інколи це люди, які там просто чогось не знали, не розуміли.
<clears throat>
Але частіше за все, принаймні з тих клієнтів, хто мені попадається, це люди, у яких у самих є певні розлади, розлади особистості, у яких є свої переживання, свої проблеми, і це і психопатії, і схильність до жорстокості, і відсутність якоїсь емпатії, емоційності. Ну, тут я про що хочу сказати, що категорія батьків, з якими ми можемо працювати, вона теж дуже непроста.
Ну.
Що у нас не, не тільки непроста дитина з, непрост... з найскладнішим розладом.
Ну, так, ну, серйозно, ну, не може просто людина, дитина з ер ха пе бути у батьків, які дуже ідеальні. Ну, не може бути таке, тому що вона народжується в сімейній с-, системі ер ха пе.
Так, так.
Просто тут, бачиш, підхід, да? Хтось каже, ні, я розова, ідеальна і все таке, це ви козли, да? І Патоніч хам. А хтось каже, да, так, ми розуміємо, що, можливо, десь зробили щось не так, допоможіть нам, і ми зробимо щось вже на краще, і буде все гаразд. До речі, таких більшість. Це дуже радує.
Так, так, це правда.
Це дуже радує.
Дивіться, любі, ми вже багато наговорили, і хочеться, щоб відео зберігали трошки короткий формат, щоб їх було легко спостерігати. До речі, можете написати з приводу цього. Може, вам цікаво і довгі відео, щоб ми довго розмовляли про все, про все, що пов'язано з психотерапією. Може, вам таке цікаво, і ви хочете собі там десь на фоні вмикати і слухати. Напишіть про це. Поки що ми наслідуємо політику, щоб коротко, зрозуміло і по факту.
Так.
Тому
Так, ми з тобою теж, бачиш, початку відео, так, давай на п'ятнадцять хвилин щось запишемо, а у нас вже значно більше, да, тому, да.
та-та-та-та-та. І вже наговорюємо. Тому продовження буде в другій частині. Підписуємось на цей канал, ставимо свої реакції, пишемо коментарі і побачимось.
І там, і, і там від нас буде дуже важливе признання в цьому другому, другій частині.
Визнаємо вам всю правду. Всю правду про терапію ер ха пе.